Ранок, який вражає нас сьогодні. І у нас сьогодні зовсім незвичайний день. А саме ми збираємося у подорож в Майамі. Нас очікує довга-довга дорога, але ми напланували просто бомбезні штучки побачити. Наприклад, спорткари. Це моє нове захоплення і такий драйв, а особливо в Майамі дуже багато різноманітних класних тачок. Ще плануємо покупатися в басейнах такими крокодильчиками, як оце Джейсон показує. Взагалі-то наша сім'я є дуже-дуже активною. Нам зовсім не сидиться на місці. Ми постійно сьогодні тут, а завтра там. І знаходимо завжди якісь приключення на свою попочку. Ось так ми зараз їдемо в дорозі, і оце пляжний вайб, який нас очікує. Пасочки, звичайно, як же ж без них далі. Трішечки акробатики. Отакий пляжний вайб. Я його дуже люблю. І, звичайно, акробатика мама і доця. Куди ж без цього? Так що дивіться далі, а наступне відео я вам покажу, у нас є план. А план такий: ми плануємо ночувати в палатках біля океану. Ох, це буде дуже цікаво. Не пропустіть, ми вміємо вражати. До нових зустрічей. Пока-пока.